Які є способи подякувати в німецькій мові? Якщо хочеш звучати ще більш ввічливо або формально, використовуй наступні фрази. Перше. Ich sage herzlichen Dank, то есть я щиро дякую. Ich sage herzlichen Dank. Ця фраза дуже добре підходить для офіційних ситуацій, наприклад, у промовах або в діловому спілкуванні. Наступна фраза. Wir danken Ihnen vielmals. Ми дуже вам вдячні. Ця фраза використовується в такому офіційному контексті, коли говорить група людей, наприклад, там компанія або сім'я. Так? Vielmals, то есть якби дуже-дуже вдячні, багато разів вам вдячні. Наступне. Danke sehr für die Blumen. Наприклад, für die Blumen, так? Дуже дякую за квіти. Головне тут є, то есть danke sehr. Це такий ще один дуже гарний варіант сказати дуже дякую. Він дуже схожий на danke schön. То ви можете казати або danke sehr, або danke schön. Наступне. Schönen Dank, das war sehr nett. Велике дякую, це було дуже люб'язно. Nett, то есть мило, люб'язно. Sehr nett – дуже мило, дуже люб'язно. Цей вираз schönen Dank, він такий трохи менш формальний, але він дуже ввічливий такий і, ну, це дуже ввічливий спосіб подякувати. Ну і останній. Ich bin Ihnen dankbar für Ihre Hilfe. Я вам вдячний за вашу допомогу. Dankbar sein означає бути вдячним. І ця фраза, вона підходить для дуже щирих таких і офіційних подяк. Dankbar sein. Тепер ти знаєш, як правильно подякувати німецькою мовою і в різних ситуаціях. Якщо було дуже корисно, став лайк, підписуйся на мій канал і напиши в коментарях, який вираз тобі сподобався найбільше. Bis zum nächsten Mal!